Добрий день, мене звуть Руслан. Я юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і партнери". Сьогодні поговоримо про нововведення у сфері трудових відносин. Отже, нещодавно Верховна Рада ухвалила закон 7731, який вносить зміни до Кодексу законів України про працю. Так, частиною першої статті 40 КЗОТ доповнено новою підставою розірвання трудового договору по ініціативі роботодавця, а саме невиконання працівником правил поведінки на підприємстві в частині положень, передбачених частиною 2 статті 142 КЗОТ, який регулює правила трудового розпорядку на підприємстві. Цим же законом статтю 142 доповнено частиною 2, у якій йдеться про те, що однією з складових правил внутрішнього трудового розпорядку на підприємстві може бути положення про надання працівниками інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами, місце постійного проживання або перебування або реєстрації яких знаходиться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України. Тобто, фактично законодавець надає можливість роботодавцю звільняти працівників за умови неповідомлення останніми інформації щодо своїх родичів, близьких чи друзів, що знаходяться на тимчасово окупованій території України.